Майже з першого дня війни вчителька початкових класів Одеського навчально-виховного комплексу «Надія» Наталія Іванова у вільний час допомагала в ресторані, що готував обіди для наших захисників. Також за час війни за її ініціативи закрили 5 великих зборів, придбали дві автівки на фронт, повну амуніцію для одного захисника, тепловізор, прилади для відділу зв'язку ЗСУ. Про те, як вдається поєднувати вчителювання з волонтерською діяльністю, поспілкуємося з Наталією Івановою наживо. Вона приєднується до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Ну, перш за все, хочеться від імені всіх українців подякувати вам за цю волонтерську діяльність, за те, що підтримуєте наших військових на фронті, а вони, відповідно, боронять нашу територіальну цілісність. Тож розкажіть загалом, як з'явилася ідея волонтерити і об'єднати ці зусилля серед волонтерської команди?
Ну, я думаю, для всіх це було дуже складно, взагалі 24 лютого прокинутись і зрозуміти, що життя змінилось, і прокинутись не від будильнику, а від вибухів. І на третій день, коли вже страх пройшов, я зрозуміла, що я не можу сидіти, склавши руки. Ми пішли з моєю мамою <laughs> у військкомат, вона в мене медична сестра, і ми хотіли якось допомогти, але там були величезні черги, вже всі почали плести сітки, і допомоги моєї не знадобилось. Але дорогою додому мені подзвонив друг, він ресторатор, це його ресторан, де ми готуємо. І він сказав, що давай, він теж не міг сидіти вдома, чекати, і він сказав, що давайте ми поїдемо і приготуємо для хлопців, які на блокпостах стоять. І ми поїхали в ресторан одразу ж, і це був лише один кухар серед нас, всі інші – це ландшафтний дизайнер, перукар, <laughs> я могли, те й робили, якось приготували перший обід. Але зрозуміли, що чогось не вистачає, там якихось продуктів не вистачає все одно. І так як ми все з дому везли теж, опустошили свої холодильники і везли з дому, і я написала в Інстаграм, що нам потрібні продукти, що ми хочемо годувати хлопців, нам для цього потрібні продукти. І одразу ж на картку, яку ми виставили, скинули 1000 гривень, а потім були перші 10 тисяч гривень. І ми взагалі не уявляли, що так може бути, так відгукнуться люди. І ми вирішили продовжити це, тому що вже у нас був якийсь перший <laughs> такий бюджет, і ми продовжили. І ми спочатку годували хлопців на блокпостах, а потім ми вже Завдяки управлінню торгівлі знайшли хлопців, які служать саме в ЗСУ, і це були і навіть клієнти, які там дружина постійного клієнта цього ресторану прийшла і сказала, що її чоловік теж служить. І ми вже годували на день десь більше 250 людей, осіб, хлопців. Було і 300, було і 350, було і менше, і більше. І ось так до сьогоднішнього дня ми ось так підгодовуємо, виражаючи свою просто подяку і своє піклування.
Окрім харчування, ви ще ж і змогли придбати і автівки для воїнів наших, і амуніцію. Про це ще трішки розкажіть, хто долучався до збору грошей і які акції проводили для того, щоб зібрати ці кошти?
Так, це вже навіть вже не 5, а вже з моменту, коли цей пост вийшов, я про нього насправді не знала, це написала мама мама учениці мого минулого випуску, і я його побачила минулого тижня, взагалі знайшла. І саме батьки їй допомагали. По-перше, і 90% коштів на все, і на амуніцію, і на такі збори. З того посту вже 7 зборів ми закрили. І це все 90% взагалі коштів приходить від наших батьків, від батьків моїх учнів. У моїх учнів, учнів колег. І ми збирали, як вийшло так, брат нашого кухаря, перший збір був відкритий для племінника, вибачте, племінника нашого кухаря. Він був з першого дня на передовій, і ми почали збирати на амуніцію йому, а потім вже більше і більше було запитів, і все це були наші друзі. У мене багато друзів зараз на передовій, і їм ми і збирали.
А ви ж вчитель початкових класів, скажіть, яка особливість от зараз працювати з дітками, саме маленькими, в таких нестандартних умовах? Чи ви якийсь шукали новий підхід до них? Як ви їм пояснювали, що зараз відбувається?
Так, у мене зараз другий клас, коли це все почалося, це були першачки, і майже всі роз'їхались до інших країн. І ми з десь 5-6 дня війни ми почали почали спілкуватись. Ми зустрічались у Зумі і просто спілкувались. Слухали українські пісні, співали, малювали, потім ці малюнки відправляли для хлопців разом з обідами для хлопців в ЗСУ. І якось, ну, це все я не казала, я не розповідала, що саме війна і що трапилось. І я просто їх відволікала і відволікаю зараз на те, що все ж таки як любити свою країну, і просто показую, за що ми можемо пишатись своєю країною і підтримувати наших військових, які за нас воюють, за що вони воюють, за що вони борються. І це культурні надбання, це літературні надбання, це наукові надбання. І дітям дуже подобається. Ми щодня зранку, вже коли почались уроки, ми щодня співаємо гімн України, всі дітки встають, вони знають, що гімн треба співати з гордо піднятою головою, з рукою на серці. І співають, знають. І не тільки гімн, ми влаштовували, організовували проекти, діти співали пісні теж, ми записували відео, зараз вони розповідають про якісь цікавинки саме з української історії, і це лише другий клас, а вони ось так разом з батьками готуються, у нас дуже багато вже є таких проєктів, і ми більше говоримо про важливість взагалі любити Україну і за що її можна любити і треба любити.
Ми дякуємо вам за вашу волонтерську діяльність, за те, що допомагаєте захисникам України і за те, що розвиваєте маленьких свідомих патріотів. Нагадаємо глядачам, спілкувалася з Наталією Івановою, вчителькою початкових класів та волонтеркою.